Уважні. Шість днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услугувала йому. І Лазар був одним з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира, щирого надру, нарду, вельми дорогоцінного, і помазала ноги Ісуса, і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами мира, каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити. Чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так, не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди клали. Ісус промовив: «Лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди». Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і вірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, почувши, що Ісус іде до Єрусалиму, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І найшлось, і найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього, і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря з гробу і воскрес його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. Слава Ісусу Христу! Не розходьтеся. Хто там сідає на лавочку, трошки ближче підходьте. Як ваші справи? Добре? Ходите до школи? І що, як в школі? Ви йдете до школи з радістю чи з таким? Таким, та? А батьки вас відпускають з радістю чи сумом? З радістю. Та для батьків завжди радість, коли діти йдуть до школи. Ну, хіба би щось там, але переважно це радість. Добре, якщо ви ходите до школи, ви, напевно, там вчитеся, правда? Якщо ви вчитеся, ви вмієте читати, правда? Писати, слухати. Добре. А що ви чули в сьогоднішній Євангелії?
Тільки одна? Ще хтось чув щось? Одне слово. Хто чув одне слово з Євангелії? Добре, два слова. Три. От уже багато. Добре, а хто може чуть-чуть розказати, про що було Євангеліє? Хто пам'ятає найбільше?
Що шість до шість, шість днів до Пасхи Ісус був в Витанії, там, де був мертвий Лазар, і Ісус воскресив Лазаря.
Добре, а де знаходиться Витанія? Хто знає? Що таке Витанія? Місто чи такий магазин? Точно? Точно, так, Витанія – це таке місто. І що він там зробив, кого воскресив? Точно? А як він то зробив, хто знає?
Е, Він підійшов до гробу і сказав: "Лазаре, виходь".
І що, Лазар? Вийшов. Бачите, і Лазар вийшов. Так просто, правда? А якби то сказала людина, Лазар би вийшов чи ні? А чому?
Бо Ісус був Богом, і Він міг воскрешати.
Ну, Ісус є Богом, і в той час також. Добре. А що далі було? Він воскресив Лазаря. Що було далі? Хто пам'ятає?
Їхав в Єрусалим.
А на чому він поїхав в Єрусалим? На машині? Точно на ослі? А ви знаєте, як осел виглядає? А як він виглядає? Сірий, маленький, хвостик має. Що ще має? Вуха. Великі чи малі? Великі? Ну, такі середні, так? Добре. Добре, що там ще було? Він взяв осла, Ісус, так? Чи машину? Добре, хай буде. Осла. І що далі було, хто пам'ятає?
Поїхав в Єрусалим.
Добре, добре, в Єрусалим. А Єрусалим це що таке, місто чи то магазин? Молодці. І що було далі в тому Єрусалимі? Для чого Ісус туди поїхав?
Ем, він туди поїхав і йому почали гов- е, говорити: "Осанна, Осанна на висоті", почали кидати одяг і листя пальми.
Одяг кидали, то точно не магазин. Добре, а далі що було?
Пальмові гілки кидав.
Пальмові гілки кидали. А хтось з вас знає, як пальма виглядає? Як вона виглядає? Така висока, така маленька. Десь така, так? Ну, є різні, є пальми великі, є маленькі. Та, десь такі є. Кокоси на пальмах? Можливо, і кокоси, можливо, банани. Там вже собі можете щось придумати. Але, але пальма – це таке дерево. Добре, молодці, щось ви чули. І що сталося далі? Ісус заїхав до Єрусалиму, йому кидали під ноги одяг, так? Пальмами, пальмове віття. А далі що?
Охоронці і е, священники е, казали, нехай е, вони сказали Ісусу, нехай він накаже їм замовкнути. А, а, а Ісус відказав, істинно кажу вам, як, як ці люди замовкнуть, то каміння кричатиме.
Ого, нічого собі. Я б навіть сам такого не запам'ятав. Молодці. Добре, тепер питання таке дуже серйозне. Для чого Ісус Христос заїжджав на ослі до Єрусалиму? А ну як ви думаєте? Тут нема правильної відповіді поки що. Так як ви думаєте, для чого він заїжджав до Єрусалиму?
Щоб збулося Писання.
Добре, ще які варіанти?
Щоб е, проповідувати.
Добре, ще, ще. Які варіанти?
Щоб загинути за наші гріхи.
Добре, молодці. Далі. Які ще варіанти?
Щоб показати людям, що Бог існує, насправді, що Він може воскресити.
Молодці, кажи.
Вмирав на хресті там.
Щоб вмерти на хресті, так? Добре.
Щоб проповідувати.
Добре, ще варіанти.
Він хотів, е, щоб всі ввійшли е, до царства Господнього.
Заїжджав, бо хотів миру, так? Добре, а що ти маєш відповідь? Кажи.
Щоб померти на хресті.
Добре, ще варіант.
Щоб воскрешати людей.
Добре. А чи міг би Ісус Христос не заїхати до Єрусалиму? Міг би чи не міг? Як ви думаєте, міг? Хто каже, що так, піднесіть руку. Що міг би не заїжджати. Міг би поїхати собі до Франківська, наприклад. А хто каже, що, що не міг, що вже мусив їхати до того Єрусалиму? А знаєте, яка точно правильна відповідь? А ну, хто знає?
Е, щоб заїхати в своє рідне місто, там він народився.
Ні. Ісус народився не в Єрусалимі. А де? В Вифлеємі, так.
Щоб проповідувати людям.
Так. Але насправді Ісус Христос міг би і не заїхати в Єрусалим. І там, якщо ви були уважні, чули, що була одна жінка, як її було звати, хто пам'ятає, яка принесла миру. Миру – це така пахуща така олія. І вона цією олією що робила? Ісусові ноги, своїм волоссям.
І Ісус сказав, що вона це робить для чого? На мій похорон. Що Ісус має померти. І так, якщо чесно, Ісус Христос міг би собі поїхати в об'їзд до Єрусалиму. Він знав, що його вже там чекає. Він знав, що він буде страждати, мучитися. Він же розумів, що там скоро буде щось таке дуже жахливе в його житті. І він готував до того апостолів, він їм говорив, зараз щось буде таке дуже-дуже погане. Але вони його не розуміли. Як ви думаєте, Ісус, знаючи, що його чекає спочатку добра така слава, його будуть всі любити, потім його можуть розіп'я... вбити і розіп'ясти, мучити довгий час. Як ви думаєте, чому він це зробив? Чому він поїхав до Єрусалиму? Чому він поїхав до Єрусалиму? Якщо він знав, що з ним то все станеться.
Щоб померти за наші гріхи.
Ще варіанти? Для чого він поїхав? Ну, а для чому, для чого йому помирати за наші гріхи?
Щоб визволити людей з пекла.
Добре, дуже близько.
Щоб показати його любов.
Дуже близько. Ще?
Щоб відкрити ворота до раю.
Щоб збулось Писання.
Це була ніби його місія, він мав зберегти людей.
Добре.
Щоб перемогти злого.
Щоб пробачати наші гріхи.
Щоб рятувати світ.
Щоб врятувати світ. А знаєте, чому це Христос хотів зробити? Врятувати світ, померти за гріхи і так далі? Є одна причина.
Щоб віруючі в нього могли не страждали, а могли увійти в рай.
Щоб нас врятувати. Щоб любити нас.
Та, якщо так вдуматися, то вже сказали. Ісус йде в Єрусалим і знає, що там його чекає приблизно. Він знає, що він там загине, він готує, готує вже себе до похорону, він говорить про це апостолам тільки заради однієї причини. Бо він любить нас. От була у вас в житті така ситуація, що ви заради якоїсь людини готові були на все. Ну, напевно, ваше не дуже було, може в когось і було, ну, у батьків, напевно, було таке, що вони готові заради вас там, я не знаю що, гори перевернути. І навіть тоді, якби, ті, якби батькам, наприклад, сказали, що вони не будуть після того мати руки, чи ноги, чи ще чогось, батьки все одно би за вас своє життя віддали. Так само Ісус Христос йде в Єрусалим з однієї причини, бо Він любить нас. І тим самим Христос нам задає питання, кожному з нас, і дорослому, і малому, чи ми розуміємо, що Христос нас так сильно любить, і чи ми Його любимо так сильно, як Він нас полюбив.
Бо це насправді дуже важливе запитання про любов, любов не тільки таку емоційну, любов не тільки в картинках, не в таких словах, не в мелодіях, не в музиці, але любов справжню, та любов, яка готова віддати навіть своє життя за інших людей. Тому зараз, коли будемо молитися літургію, подумайте кого, подумайте за тих людей, помоліться за тих людей, за кого, кого ви дуже сильно любите. І потім будемо підходити і говорити. Добре? Слава Ісусу Христу!